Зразу щезали.
Українських банкірів гіркий досвід російських колег нічому не навчив. І вони одразу ж отримали національну фінансову катастрофу. Зловмисники встановили десь телетайп, дізналися банківські коди і надіслали понад півсотні фальшивих авізо у найбільші українські банки. Ер ка це перераховували сотні мільйонів доларів на рахунки фірм-одноденок.
Де бралися шифри? Ці шифри бралися у співробітників банку, які працювали, які отримували на той час мізерну заробітну плату, якусь там невеличку винагороду, і вони давали цей, ці дані. Вибрали час, коли кінець робочого дня, коли працювали ці банківські працівники шістнадцять сорок, шістнадцять сорок п'ять, надходила ця телеграма, кредитова віза до банку Б. Банк Б, який повинен дати запит на, до банку А, значить, співробітники йшли додому. Приходили наступного ранку, дивились, а телеграфи ж не, телеграфні апарати, телетайпи не вимикались. Приходять, дивляться, прийшов, прийшла відповідь, що дійсно, тобто підтвердження, що дійсно таке-то авіза вчора надходила від такого банку А. Перевірили все, кодові слова, все нормально, і зараховують тоді кошти на рахунок цієї фірми.
Перед слідчими стояло непросте завдання – встановити особи шахраїв, знайти докази їхнього злочину, зламати злочинну схему. Крок за кроком вони йшли до своєї мети. Звіряли документи, які залишалися після фіктивних фірм, шукали нелегальний телетайп, звужували коло підозрюваних. Так тривало понад рік.
Всього ми прослідкували відмивання цих коштів по дев'ятнадцяти країнам світу. Ці кошти. Тобто всі ці гроші, гроші, які викрадені по фальшивим авіза, всі прослідковані по, від моменту надходження на рахунок фірми авіза і зарахування до кінцевого, хто використав ці кошти. Тобто, в мене сумнівів нема, що саме ці особи і вчинили цей злочин. Як ви питаєте, вийшли ми на цю групу осіб? Вийшли шляхом аналізу документів.
Слідчі встановили схему руху і відмивання коштів через систему підставних організацій аж до кінцевих пунктів. Отримувачі мільйонів і були організаторами афери. Всі сліди вели до однієї компанії «Мета ел те де». Як з'ясували правоохоронці, саме в її офісі працював підпільний телетайп.
Оці особи, керівники цієї київської фірми, значить, Із рахунків своєї легальної фірми переказували кошти для реєстрації фірм-метеликів цих, на які стікалися, накопичувалися кошти. Потім е, е, в е, юридичних справах цих фірм, які обслуговувалися в банках, значить, е, були картки зі зразками підписів і відбитками печаток. І ці, на цих картках були зазначені контактні телефони, з ким треба, кому треба телефонувати по тому чи іншому питанню. І на цих картках був зазначений телефон, значить, який пізніше встановлено, що знаходився саме встановлений на цій фірмі київській, де працювали злочинці.
У справі було чимало фігурантів, людей впливових і наближених до тодішнього керівництва Нацбанку. В принципі, слідчі ані миті не сумнівалися, що хтось з адміністративної верхівки ен бе у був причетний до цієї афери. Бо як інакше коди могли потрапити до рук зловмисників. Залишалося зібрати докази. Це виявилося складніше, ніж встановити особи зловмисників. Але за два роки правоохоронці накопали матеріалів на сто шістдесят томів кримінальної справи. Мозковим центром злочинної групи була непересічна особистість, колишній викладач Інституту народного господарства, блискучий економіст Марина Миколаївна Чумаченко. У сумнівній справі їй допомагала сестра Тетяна. Ще однією важливою дієвою особою історії з авізо була бухгалтер фірми, де працювала Чумаченко, Людмила Глушко. Робота слідчих була в розпалі, коли до керівника групи надійшла тривожна інформація. Чумаченко збирається виїхати за кордон.
Ми вже зібрали досить багато доказів, які підтверджували їх вину, цих організаторів і співучасників злочинної групи. І коли ці докази вже були закріплені, і десь у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року одна із співучасниць злочинної групи, ну, виїхала за кордон. Намагалась виїхати за кордон. Я вислав, ну, туди групу, спецпідрозділ «Сокіл» УБОПу, УБОЗу за цією особою. І тут інших е, співучасників злочинної групи ми, сказати, затримали в місті Києві одночасно.
Цю справу від самого початку супроводжували гучні скандали. Одного з підозрюваних затримали в салоні автомобіля, який належав високопосадовцю голові правління Національного банку Валерію Огієнку. Сам фінансист у момент затримання пасажира перебував за кермом. Згодом авто було конфісковано. Слідство довело факт його придбання на кошти, отримані за фальшивими авізами. Через кілька років тодішній голова правління ен бе у Віктор Ющенко рекомендував призначити Огієнка виконавчим директором Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Фігурували у справі і інші працівники банківської сфери.
Особливий інтерес викликають такі особи, як директор фізкультурно-оздоровчого комплексу при банкнотно-монетному дворі Нацбанку пан Євсєєв і генеральний директор фірми «Юргарант» пан Святоцький. Що стосується першого, то він був генеральним директором фірми, на яку перечислено було значну суму з викрадених по фальшивих авізо грошей. Що стосується пана Святоцького, то він в суді особисто підтвердив той факт, що в жовтні дев'яносто третього року він возив із Ужгорода до Києва чемодан з готівкою, яку передав невстановленим особам. Слідство так і цих осіб не встановило, оскільки, як виявилося, пан Святоцький їх просто не зміг згадати. І ще такий цікавий момент, що в цей момент, коли Святоцький давав свідчення в суді у Києві, тодішній прем'єр-міністр України Віктор Ющенко призначає його своїм радником. Така сама ситуація склалася із паном Євсеєвим, який також отримав свою посаду.
Ці та інші фігуранти залишилися у справі свідками. На лаву підсудних потрапили три жінки. Вочевидь, вони могли потягнути за собою і впливових покровителів, але робити цього не стали. Стійко мовчали аж до кінця процесу.
Відмовлювалися давати показання слідчому, заперечували явні факти, які доведені вже доказами. І, е, тобто ніякої співпраці не було. Все, все, всі докази трималися на чому? На показаннях свідків, які викривали їх, а також на підставі документів, почеркознавчих експертиз. Тобто вони нічого не говорили. Не здали своїх е, е, тих е, покровителів, чи хто їх кришував, не здали інших.
Сьогодні колишній слідчий теж згадує про справу не надто охоче і уникає розмов про протидію слідству. Але це не означає, що її не було. Затула, попри масштаб справи і впливових фігурантів, вів розслідування у правильному напрямку. Коли ж підслідні зрозуміли, що вироку не уникнути, вони зважилися на відчайдушний крок. Зуміли підкупити одного зі слідчих, який допитував їх в СІЗО. І той організував перехоплення записки від однієї з жінок. Ця записка була імітацією доказу. Мовляв, підозрювані заплатили старшому групи і сповіщають про це спільників на волі.
Ми група, і в них група, і цей наш слідчий прийшов уже в іншу групу. І вони вже теж, ми розробляли плани, і вони розробляли плани якісь свої. І цей слідчий, який попав до цієї групи, вже іншої групи, злочинної групи, він намагався дискредитувати мене як старшого групи. Значить, у обвинуваченої вилучив записку, і в цій записці напис-, написано, що слідчому Затулі ми заплатили велику суму грошових коштів.
Цей епізод вивчала спеціально створена комісія. На щастя, експерти швидко розібралися у справі і встановили особу зрадника.
Зуміли і в слідчому ізоляторі, де слідчий був, був так, так